Вітаю, друзі! 19 серпня, Яблучний Спас. Вчора вночі, як тільки закінчились перемовини в Вашингтоні, по Україні полетіло. І постраждала найбільше моя мала батьківщина, Полтавщина. Кременчук. Комбінований удар іскандерами, крилатими ракетами, шахедами. Знищено НПЗ. Мої рідні Лубни поблизу. Фактично повністю 52 шахеда зайшли і нанесли удар по насосно-компресорній газовій станції, частині інфраструктури газотранспортної системи України. Удари були наскільки сильні, ніяке ППО їм не протидіяло, їх не збивало. Намагались хлопці з ДФТГ, з мобільних груп стріляти, збивати. Все інше взагалі не обучене і нічого не вміючи робити. Дуже багато пострілів потрапило на подвір'я звичайних людей. Слава Богу, всі живі, цілі. Але це каже про системну кризу в обороні України, в силах оборони України. Вони взяли, мобілізували навчених людей з мобільних цих груп, тих, хто полював на шахеди. В результаті збивати нікому, навчати толком не навчають, озброєнь не надають, а мотивованих хлопців з ДФТГ взагалі задвинули кудись на задвірки. Якась досить дивна ситуація. Значить, ну це з аспектів оборони. Тепер давайте поговоримо про питання безпеки. Зразу скажу, дана насосно-компресорна станція приносила країні нашій бюджету 1 мільярд іноземних коштів в рік. За транзит, за всі ці речі. Заробляла. Плюс до того, вона має величезне значення, в тому числі для використання технологічних процесів з газом власного видобутку. Її знищення може призвести до того, що в частини українців просто не буде газу взимку для опалення, для тепла. І в котельнях не буде чим палити. Дуже серйозний об'єкт. І чому його не захищало ППО?
Для мене якби таємниця. Тепер удар. Дивіться, якось все дивно дуже співпало. Щойно Нацполіція і СБУ викрила керівництво акціонерного товариства «Лубнигаз» на несанкціонованому відборі газу з ГТС, ну, крадіжці державного газу і продажу через там мережу легальних, нелегальних заправок і так далі, і так далі. Тільки їх на цьому піймали, зразу прилетіло по центру, по компресорній станції, насосно-газовій компресорній цій станції. Вона не належить і не знаходиться в користуванні акціонерного товариства «Лубнигаз». Але крали газ вони і незаконний відбір робили саме з ГТС. Так от, а чи не здається вам, а чи не слід розглянути, що, можливо, наводку на цей удар надали власники АТ «Лубнигаз», які тісно пов'язані не тільки з Юрієм Бойко, лідером ОПЗЖ, а ще й з Росією. Хочу нагадати, що Костянтин Бородін в 2014 році втік в Крим в окупований, і туди возили валізи гроші в гінці з Лубен, які АТ «Лубнигаз» відмивали бабло. Коли Лубни піднялись на протест проти свавілля чиновників Лубнигазу, які обдирають лубенчан, це був 21 рік, то випадково взірвалась, випадково в лапках, труба. А тепер, коли їх піймали на гарячому, прилітають ворожі шахеди в інфраструктуру ГТС. І зараз не про незаконний відбір, не про злочини керівників АТ «Лубнигаз» будуть говорити, а про те, що ворог вдарив по газотранспортній системі. Тоді взірвали шматок ГТС. Зараз навели російські дрони, а сам сидить за кордоном Бородін. Громадянин РФ у нього керував, ну він його, правда, після 22-го десь кудись сховав. От, і вони от грабують Україну, українців, фінансують там всякі ОПЗЖ і все. Дивіться, дуже ще цікавий момент. Коли відбувалась націоналізація і забирали облгази, газові ці організації, які контролюють газові мережі, усі забрали у власність держави. Фірташа націоналізували і так далі. Не націоналізували тільки причетні до Юрія Бойка і його друга Костянтина Бородіна, які не були скандали, пов'язані з Лубнигаз, але під націоналізацію вони не потрапили. Прошу вважати це відео моє офіційним зверненням до Служби безпеки України, до Генеральної прокуратури України. І прошу перевірити, чи не мало місце наведення російських шахедів на інфраструктурний об'єкт ГТС з боку людей, які давно і методично співпрацюють з Російською Федерацією. Костянтина Бородіна, який є власником АТ «Лубнигаз», та інших його подільників. От твердо переконаний, що їх необхідно під санкції, а власне порушити кримінальне провадження за співпрацю з державою-агресором, а Лубнигаз націоналізувати, так як інші облгази. Досить партнерам влади, яким є Юрій Бойко, давати прикривати негідників з Росії. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.